Візілотон сповільнює помутніння кришталика при катаракті.
Триває спеціальний ефір на Radio NV. Мене звати Олексій Тарасов. Наступну годину ми проведемо разом. Як повідомляє агенція Bloomberg, Росія близька до угоди із сирійськими повстанцями про збереження своїх військових баз у цій країні, тобто у Сирії. Домовленість дозволить Кремлю зберегти авіабазу хмеймім та порт у Тартусі. Про це розповіли джерела агентства. За словами одного із них, у Міноборони Росії вважають, що вони мають неофіційне порозуміння з ісламським ісламістським угрупуванням Хаят Тахрір аш-Шам про те, що російські сили можуть залишатися на базах у Сирії. При цьому джерело підкреслило, що ситуація все ще може змінитися. Про це не тільки поговоримо з нашим наступним експертом. Іван Гомза, кандидат політичних наук, професор факультету гуманітарних магістерських студій Київської школи економіки, з нами на зв'язку. Пане Іване, вітаю вас в ефірі. Слава Україні!
Вітаю, слава Україні!
Ну от знаєте, якщо говорити про те, що після всього, що зробила Росія в Сирії, після того, як найманці з Вагнера позували з відрізаними головами повстанців, після того, як вона бомбардувала Алеппо і не тільки, і, в принципі, допомагала армії Асада вбивати своїх е, співгромадян, а що означатиме, якщо вона збереже свої військові бази саме там, на Близькому Сході?
Хм. Ну, ви знаєте, питання хороше, тому що це може означати дві речі, а точніше, в двох аспектах ми повинні думати про цю всю ситуацію. По-перше, ми повинні зрозуміти, що наразі це все ще йдуть політичні перемовини. А я маю на увазі, що наразі те, що Bloomberg повідомляє, це неоднозначно, що це станеться. І до чого веду? До того, що повстанці теж не зацікавлені в тому, щоб надто різко одразу, вже встановивши свій режим, псувати стосунки з Росією. Тобто, можливо, вони і дозволять їй там лишитися, а можливо і ні. А от тепер до того, що, а що це означатиме для Росії? Для Росії це означатиме до певної міри збереження претензій на роль цього великого глобального гравця. Тому що, ну, класична проблема Росії, яка витікає з її географічного розташування, ну, полягає в тому, що в неї немає виходів до відкритих теплих морів. І знаменита оця ось спроба пробратися до Індійського океану через Афганістан і постійна фіксація російських царів на протоках, ну, тобто Босфорі, Дарданеллах. А це все про, це про те, що одного, одної Балтики, Балтійського і Чорного морів недостатньо для того, щоб бути справді морською, а значить глобальною державою. І ось збереження оцих ось невеликих е, точкових баз присутності військово-морського флоту, в тому числі на Близькому Сході, це, власне, оця ось е, можливість про себе, про себе це заявити. Тут, до речі, ну, я б не сказав, що росіяни в цьому плані чимось відрізняються. Ну, наприклад, згадаємо, ще в сімдесятих роках Португалія активно трималася е, за свої колонії у Анголі і Мозамбіку, власне, для того, щоб також продемонструвати себе як глобальну політичну потугу. Хоча, звісно, Португалія в двадцятому сторіччі такої вже не була.
Пане Іване, а от як тоді, не те, що тоді, а як взагалі трактувати той факт, що, здається, знову ж, можливо, це моя персональна теорія змови, всі актори от на Близькому Сході, всі актори в Сирії якось, не знаю, домовилися чи не домовилися залишити Росію за дужками. Про Росію не говорить США, як, які бомбардують певні військові об'єкти в Сирії. Про Росію не говорить Ізраїль, який зайшов ще далі за голландськими висотами, кажуть про те, що вони таким чином забезпечують свою безпеку. Самі повстанці говорять, що вони б хотіли, ну, була така заява, хотіли б конструктивної співпраці з Росією. Знову ж, як це трактуєте ви?
Ви знаєте, я завжди кажу, що для того, щоб ми робили якісь, ну, значимі трактування, нам потрібно більше даних. Наразі це лише на рівні чуток. Так, я погоджуюся, я розумію, чому ви говорите про теорію змови. Певним чином картинка виглядає дещо такою, ну, скажімо так, неприємною для України, що начебто ось цього величезного російського слона, який, як ви вірно на початку зазначили, дуже багато бід наробив, а без нього і його підтримки, мається на увазі без підтримки Москви, Асад би не, не наробив свого зла. Отож всі вирішили на е, російський фактор уваги не звертати. Але можливо, можливо, це, ви знаєте, така спроба ось чергового а, утримання конфлікту в межах суто регіональних, для того, щоб ось не говорити про Росію багато, бо це ж знов буде закладати ці ось більш глобалістські його тенденції. Але ще раз наголошу, оскільки даних немає, є тільки чутки, не буду виносити особливих суджень.
От, пане Іване, а от якщо дійсно е, дивитися на те, що цього великого російського слона не помічають, чи нам варто це переносити на майбутнє? Ну, мається на увазі на оті майбутні е, мирні перемовини, так, які можуть бути ініційовані і Сполученими Штатами, і Європою. Тобто, чи варто нам е, дивитися на те, що відбувається в Росії з Сирії, в Сирії з Росією, як на е, симптом того, що ми побачимо далі, так? Е, що про Росію е, будуть говорити чи не говорити нібито наші західні партнери?
От ви знаєте, от цим своїм питанням ви е, виходите на, напевне, найважливіше а стосовно Сирії і, ну, власне, ролі Сирії в оптиці російських еліт. Це, а навіщо воно було потрібно і, відповідно, а що тепер після, ну, все-таки цієї втрати Сирії, тепер дозволяють тільки обличчя зберегти і ці дві, ну, ці кілька баз. Отож, а навіщо взагалі Росія пішла в Сирію? І тут моя інтерпретація буде полягати в тому, що Росії було конче важливо показати, що вона може грати роль У політичній науці такий спеціальний термін security provider, тобто що вона може надавати безпеку, ну, власне, і своїм, ну, називаємо їх сателітам або а, державам, які від неї залежні, і більш незалежним партнерам. Власне, ця роль security provider, вона дуже важлива, в тому числі для внутрішньої оптики російських еліт, тому що по визначенню великих держав, great powers, великих потуг, вони не тільки можуть собі дозволяти більше в міжнародній політиці, але вони також і грають роль певного такого якоря, який цю політику регулює. До чого я веду? До того, що Росія, яка класично претендує на те, що вона хоче бути великою потугою, вона в тому числі повинна, ну, не лише поводитися як ведмідь, який, якщо йому це потрібно, все валить і крушить, але також і фондує певний е, зовнішньополітичний порядок. І от security provision, роль цього security provider, вона в цьому плані надзвичайно важлива. Тобто great power це робить, хто цього не робить, не є great power. І от тепер от до того, про куди я веду, що власне інтервенція в Сирію, участь у сирійській громадянській війні для Путіна і його людей, вона була важливою саме для того, щоб ось через надання безпеки а, дружньому режиму а, зазначити ось цю свою претензію на а, Great Power. І те, що вони не спромоглися цього зробити, те, що вони, ну, з великою ганьбою, що ті, ту армію, яку вони натренували, а, я маю на увазі сирійську армію, що їхні власні війська не змогли нічого протиставити, ну, так званій сирійській опозиції, це насправді підважує а, роль Росії, Москви як security provider. І це надзвичайно для нас важливо, це ось така довга відповідь на, на, на ваше питання, тому що воно дає сигнал тим країнам а, в третьому світі, в глобальному півдні, які ось ми бачимо поч- після початку війни з Україною, а, співпрацювали з Росією або займали цю нейтральну позицію, в тому числі тому, що Russia – security provider. Е, причому це стосується не тільки цього символічного виміру, що ми можемо гарантувати порядок, ми за потреби можемо утримати потрібний нам, нам режим. Це також стосується і більш такого це hard military situation, мається на увазі, що російська зброя, вона makes a difference, да, вона може вирішити ситуацію на полі бою корисно для того, ну, хто, власне, до неї вдається. І ось ми бачимо, що ані в цьому символічному вимірі гарантувати порядок і утримати при владі дружній режим, ані в цьому військовому hard вимірі, що російська зброя реально щось вирішує, Росія не досягла свого, і, відповідно, оця довга, кривава, ну, насправді трагічна для сирійського народу інтервенція Росії, вона, зрештою, добігла свого кінця, і Росія відверто показала свою слабкість. І тому, відповідно, для нас це дуже хороший сигнал. І це, і ми, до речі, пам'ятаємо, як Дональд Трамп реагував на, власне, ці події, це, власне, сигнал для всіх еліт, що всередині Росії, так і зовнішньополітичних, в тому числі на Заході, що Росія не така сильна, як вона видавалася, не така сильна, як вона видає себе, і, відповідно, з нею, як не з великою потухою, а, можна розбиратися. Тобто я не кажу, що вже прям до цієї, до цієї думки вже прийшли, але це черговий камінчик о, на шальках усвідомлення цього факту.
Пане Іване, а от якщо просто подивитися на логіку Кремля, на таку дуже холодну, можливо, тверезу, практичну, ну що там Сирія? Сирія шмирія, знаєте, у нас тут набагато більший куш. В Сирії, зрозуміло, так, нам там все це важливо, вплив на Близькому Сході, бази, які в тому числі можна використовувати для впливу на Африку. Так, це дуже важливо, ми вклалися туди, але тут у нас на кону стоїть все, так? Тут ми, як стверджуємо, воюємо з НАТО, і зараз, отримавши, наприклад, навіть мирний договір, який нам вигідний, в сенсі нам, Росії, Кремлю, Путіну, цій його вертикалі, так ми взагалі показуємо, що ми всіх перемогли. А Сирію, ну що, зараз домовимося з тими повстанцями, бази залишаться, окей, неприємно, але виграш у нас попереду. Можливо, логіка така.
Дивіться, я, я, я знов-таки, ми не можемо прям залізти в голови Путіна і його оточення, але до великої міри я з вами погоджуюся, що вони мислять як класичні оці зовнішньополітичні реалісти. Тобто є інтерес держави і, відповідно, ми його захищаємо певним чином. Але ну, якщо ми оцю ось реалістичну, реалістську оптику, точніше, а візьмемо, то і накладемо на інтерес України, то до великої міри, якщо а, а, росіяни, якщо Путін, російські еліти, я маю на увазі, от будуть керуватися такими аргументами, то це означає, що вони можуть нав'язати своєму населенню в вигляді перемоги що завгодно, і відступ Сирії, і втрату а, дружніх режимів інших, ну і зрештою, і, я беру це в лапки, перемогу в Україні. Тому що, знов-таки, Путін неодноразово повторював, які є його а, цілі, які є, ну, завдання того, що він називає спеціальна військова операція. І якщо тепер він може сказати, ну, ми ось не пустили НАТО далі на а, схід, і а, НАТО не змушує наших дітей а, вивчати в школах про одностатеві шлюби, і це вже перемога. Тобто, якщо він зможе це сказати, і населення прийме це, то Україні це насправді не так і погано. Тому своєму населенню вони можуть задурювати голову як завгодно.
Ну, ми вже бачимо, як російські пропагандисти після падіння режиму Асада почали про це розповідати, що взагалі-то вони тут боролися за демократію, і головне – це, звичайно, вибір сирійського народу, і той самий їхній міністр закордонних справ Лавров за один день дуже красиво перефарбувався, То в нього були повстанці терористами, з якими треба боротися, і як підтверджують, до речі, ті, хто знаходяться в Сирії, що до останнього насправді російська армія робила все, щоб підтримати сирійську, а вже наступного дня це вже легітимна опозиція. Ми це побачили. Але з'являється, ну не те, що з'являється, він завжди був, так, ще один, як це правильно сказати, епіцентр сили, чи, ну, йдеться про Ердогана і про Туреччину. Зараз в контексті Сирії говорять про те, що саме Реджеп Таїп Ердоган, тобто президент Туреччини, є одним з найбільших вигодонабувачів цієї ситуації. Чи ви з цим погоджуєтеся? В чому тут вигода Ердогана? Що означає його посилення глобально для, для світу?
По-перше, однозначно погоджуюсь, тобто це, це є і моя інтерпретація. Ну і знов-таки, чому? Тому що ми бачимо, що її підкріплює низка фактів і доказів. Ну, тобто почнемо з того, що головна провінція, з якої, власне, повстанці виступали, це провінція Ідліб, і вона довгий час знаходилася під, ну, скажімо так, якщо, ну, протекторат не будемо вживати це слово, у нього є своє юридичне значення, то під патронатом, а, власне, Анкари. І більше того, ми навіть знаємо, що ось отаборившись там в Ідлібі, а, повстанці змогли налагодити те, що називається інфраструктурна влада, тобто вони надавали послуги, послуги населенню, там була медицина, там було поліціювання, і ось через це сирійський народ, який ось уже так довго страждав через цю громадянську війну, він а, мав можливість побачити те, що в науці називається природній експеримент. Тобто, коли ось дивіться, як живуть за Асада, і ось як живуть а, в, під сирійською опозицією. Відповідно, ось ця ось картинка провінції Ідліб, вона дуже вигідно відрізнялася від того, що надавала решта Сирії. І, відповідно, це, звісно ж, зменшувало лояльність населення до режиму, і тому ми бачимо, що повстанців так легко прийняли. Але назад до питання про Анкару. Для Анкари це, власне, можливість продемонструвати те, що Росія продемонструвати в тій таки Сирії не змогла. Вони можуть знайти хорошого проксі-актора, вони можуть наголо-, на-, налагодити з ним хорошу співпрацю, вони можуть не просто влити в нього ресурси, але забо-, задовольнити те, що ці ресурси будуть потім правильно використовуватися для забезпечення цієї інфраструктурної влади. І потроху-потроху їхній гравець, ми знаємо, як довго Ердоган казав про те, що Асад при владі не втримається, цього диктатора повалять. Кілька разів Ердоган намагався це, цьому посприяти, не виходило, але потроху-потроху вони цього добилися. А, е, е, окрім як допомоги, ну, ось цьому своєму проксі-актору, що ще Ердоган отримує? Найважливіше, найбільш очевидно, ще один великий слон, про якого не можна сказати, це, звісно, курди. Курдське питання для Анкари є дуже важливим вже давно, ще до Ердогана воно таким було.
І, відповідно, ось ця ось ситуація в Сирії, в тому числі, що курди мали можливість, ну, або, скажімо так, сподівання на створення власної держави і державності, а це дуже і дуже непокоїло турецьку владу. Ось тепер, е, отримавши дружній режим у Сирії, він ще більше мінімізував вірогідність цього негативного для себе сценарію. І отож, ми маємо вже два факти. По-перше, ось ця ось security provision, який е, Ердоган показав, його країна може робити. Друге, регулювання оцього сецесіонізму, якого він боявся з боку етнічної меншини. І по-третє, не забуваємо, що не тільки Путін має цей імперський сантимент, що означає, він згадує про те, якою великою була його країна там двісті-триста років назад. У Ердогана це теж є неоосманізм, його політика, яка дуже великий розрив пішла з тим, що було в часи Ататюрка. Отож це, цей неоосманізм, він серед іншого, власне, і передбачає оцю дуже таку впевнену, іноді нахраписту політику в регіоні і, власне, перетворення Туреччини на регіонального лідера. Ну і більше того, мені в свій час трапляло в руки деякі сценарії, тобто такі собі аналітичні матеріали, які намагаються зрозуміти, що буде далі. І от там ось була цікава м, гра аналітиків, вони намагалися зрозуміти, а от у цьому Чорноморському регіоні, яка країна з найбільшою вірогідністю стане новою регіональною потугою. Так ось там вони розглядали, що найбільші шанси на це є в Польщі і у Туреччині. Шкода нам, українцям, бачите, нас, на, на, наш сценарій не піднімає вверх. Але потім ось за, да, за умови протистояння, власне, Польщі і Туреччини, відповідно до більшості сценаріїв, таки регіональним лідером стане Туреччина.
Так, так, навіть не розглядали, так, так.
Тому це ще один крок, а, який Ердоган робить в цьому напрямку.
Тут ще окрема ж тема, якщо говорити про Близький Схід і про Сирію безпосередньо, це такі певні лякалки, дивіться, оце вам не подобався режим Асада, і зараз без Асада буде ще гірше, бо там ісламісти захоплять, знову почнуть будувати іс-, ісламську державу, ну тобто ІДІЛ, і ви матимете, ну, те саме, як Талібан в Афганістані. Наскільки, на вашу думку, виправдані е, такі перестороги, такі загрози, такі попередження?
Ну, ви знаєте, звісно, ті, хто ось наголошують на цьому факторі, вони мають начебто сильний козир в своєму аргументі, тому що вони можуть сказати, а ось же ця організація, яка зараз прийшла до влади, вона була афілійована з Аль-Каїдою у вигляді Аль-Нусри, потім вона була частково залучена до різних терористичних актів і громадянської війни, тобто вони не цінують гром... ну, життя цивільного населення. Тому, відповідно, ось у них начебто рильце в пушку. Але це несправедливо. Тобто, хоча ось, ну, я, я розумію підкладку цього аргументу, він не видається мені переконливим, тому що ми знаємо про те, що політичні актори, які навіть починали, як могли починати як терористи і екстремісти, вони можуть модеруватися, вони можуть перейти до більш поміркованих позицій, вони можуть робити звичайну політику. І ось з тих сигналів, які Аль-Джулані зараз посилає, того, як намагається себе поводити нова сирійська влада, ми не бачимо жодного такого відвертого повороту до екстреми. Ми навпаки бачили заяви про те, що права жінок будуть ну, дотримані. Ми бачимо, що алавіти не тікають, все кинувши е, у Сирії, а вичікують і дивляться, що, а можливо, ця влада ну, не, не буде настільки кривавою, як ми боялися. Тобто ось перші сигнали, а ми поки що далі, ніж перші сигнали, не пішли. Перші сигнали, вони насправді про те, що цей режим не буде отаким ось негативним ісламістським, аля те, що колись Абу Бакар аль-Багдаді робив у, ну, тому що потім виросло в ISIS, а радше воно буде нагадувати тільки на щойно згаданого Ердогана, тому що от ми говорили про те, що його політика неоосманізму, вона начебто дуже відійшла від того, що робив Ататюрк і його послідовники. Так ось, серед іншого, звісно ж, Туреччина зробила досить суттєвий крен в бік а, посилення ролі релігії в житті держави. Але попри це, попри те, що ось цей ось релігійний ісламський фактор став для режиму Ердогана важливим, він не став релігійним, там, ну, талібаном, як ви самі сказали, тобто владою релігійних фанатиків. Так ось, можливо, такий самий сценарій ми будемо зараз спостерігати і в Сирії, що да, влада буде, як, наприклад, влада в Марокко, говорити про те, що ісламські цінності дуже важливі для нас, що ми є країною, яка повинна, ну, наприклад, впроваджувати окремі елементи шаріату, як то, що банки не повинні давати позики, гроші під позики. Отож, ми повинні враховувати Коран у policy-making, але це не зробить цю країну а, якимось таким фундаменталістським левом, який душить будь-які а, прояви громадянських свобод і релі... релігійну нетолерантність проявляє.
Пане Іване, ну знаєте, я знову хочу повернутися до своєї улюбленої теми е, щодо теорії змови, як Росію не помічають, як, чи, як ви сказали, цього великого російського слона, е, роблять все, щоб не помічати. Але ж є ще один е, цікавий елемент, е, йдеться про те, а куди подівся Башар Асад. Так, Росія підтвердила, що він з сім'єю е, переїхав до Москви. Ну, ми не знаємо, чи до Москви, чи до іншого міста, тут немає підтверджень. Але дійсно, той самий диктатор, який е, травив, е, труїв, вибачте, своїх громадян газом, так, використовував хімічну зброю, е, катував у в'язницях, зараз ці в'язниці відкривають і можна побачити масштаби цих злочинів. Е, він просто собі їде в Росію, і знову ж таки про Росію нічого не говорять. Щось я не бачу заяв, що Росія, давайте ви віддасте міжнародного злочинця, його судити треба. Що це за чик-чирік я в доміки? Знову ж таки, чи це нове, новий статус-кво і Росії, і того ж Башара Асада?
Ну, ви знаєте, у Росії є така традиція приймати до себе е, диктаторів-втікачів, тобто один з них в Ростові сидить і навіть не думав повернутися якось назад в Україну. Ми маємо ситуацію з першим президентом Азербайджану, е, який в дев'яносто другому році оселився в Росії, а, і, здається, тридцять років там прожив перед смертю, тільки йому дозволив клан е, Алієвих повернутися назад в Азербайджан. Тобто є така традиція у росіян, але не тільки в росіян, приймати своїх, своїх колишніх диктаторів. Пам'ятаєте цю знамениту фразу, а, яку приписують Гаррі Труману про диктатора, іноді кажуть, що це про диктатора Нікарагуа, іноді, що це про диктатора Гватемали, що he's a son of bitch, but he is our son of bitch. Так ось оця ось схильність великих держав підтримувати власних сучих синів, вона є. А, тобто Сполучені Штати також це робили, коли Фердинанд Маркос втік а, з Філіппін, то він оселився на Гаїті. Коли шах Мохаммед Реза Пахлаві а, змушений був поїхати з Ірану, не одразу і не просто так, але він також, зрештою, поїхав в Сполучені Штати. Тобто держави-патрони підтримують падл-, впавших диктаторів-клієнтів. І при цьому їх не дуже засуджують інші, тому що, скажімо прямо, про льотчиків, яких збили, вже багато не думають. І зрештою, ну таки, якщо думати те, що можна робити в політиці, да, політика теж мистецтво можливого, ну, він, його все одно не віддадуть. Навіщо витрачати час на того, хто вже є повністю іррелевантним? Краще сфокусуватися на інших важливих питаннях. От така, я думаю, логіка.
Ну, знаєте, якщо б я був громадянином Сирії, то я б все-таки не зупинявся в намаганнях того, щоб Башар Асад все-таки потрапив до суду, так, і все-таки був засуджений за ті злочини, які він зробив. Пане Іване, так-так, та-та.
Повністю з вами погоджуюсь. Громадяни Ірану теж після Ісламської революції дуже вимагали, щоб шах повернувся. Але ж це громадяни Ірану, або, як ви сказали, громадяни Сирії, а не міжнародна спільнота.
Це правда. Пане Іване, дуже дякую вам за вашу аналітику. Іван Гомза, кандидат політичних наук, професор факультету гуманітарних магістерських студій Київської школи економіки, був з нами на зв'язку.
Підписуйся на канал Radio N V ось тут.